Уявіть, що ви прокидаєтесь посеред ночі і раптом усвідомлюєте: світ навколо сповнений дивних законів, яких ми навіть не помічаємо. Сьогодні історія про сон. Те, що здається просто відпочинком, насправді одна з найзагадковіших функцій людського мозку. Почнімо з фактів, які перевертають уявлення про цю нічну магію. Людина проводить уві сні приблизно третину життя. Це майже 25 років у середньому. Іронічно, що про цей величезний шматок часу ми пам'ятаємо лише уривки, мов фрагменти фільму, які хтось вирізав ножицями. Під час сну мозок не відпочиває, він працює навіть активніше, ніж удень, особливо у фазі швидкого сну, коли ми бачимо сни. У цей момент мозок сортує спогади, змішує образи і створює дивні історії, щоб закодувати досвід у пам'ять. Сновидіння допомагають мозку впоратися зі страхами. Під час сну ми тренуємо емоційні реакції. Коли давні люди бачили уві сні небезпеку, мозок відпрацьовував, як вижити. Саме тому нічні кошмари не вороги, а репетиції для реального життя. У давньому Єгипті сни вважали повідомленнями від богів. Існували навіть храми сновидінь, де люди спали, сподіваючись отримати відповідь на запитання. Сьогодні нейронаука підтверджує: сни справді допомагають знайти рішення. Відомо, що Менделєєв побачив таблицю хімічних елементів уві сні. Люди не єдині істоти, що бачать сни. Кішки, собаки, навіть щури переживають свої нічні пригоди. У лабораторіях помічали, як мозок сплячої миші відтворює ту саму послідовність нейронних імпульсів, що й під час денного бігу по лабіринту. Мозок програє день знову. Є культури, де сни розповідають щодня. Австралійські аборигени вважають, що уві сні людина подорожує до країни снів, місця, де народжується душа. Для них це не метафора, а частина духовної практики. У цих історіях сон – це не втеча від реальності, а продовження життя. Дослідження показують, що нестача сну впливає на мозок так само, як алкоголь. Уже після 20 годин без сну реакції сповільнюються, увага розсіюється, а рішення стають імпульсивними. Недарма в багатьох країнах водіння втомленим прирівнюється до нетверезого. І все це лише поверхня. Сон здається чимось знайомим, але варто придивитися, і він розкривається як цілий космос, де фізіологія переплітається з таємницею. У наступній частині ми зазирнемо глибше, туди, де реальність зустрічається з ілюзією. І ось, коли темрява стає глибшою, починається справжня магія. Фази сну змінюють одна одну, наче пори року. Ми пірнаємо все глибше, поки свідомість зникає, а тіло підкоряється древнім законам відновлення. Сон складається з циклів, які тривають близько 1,5 години. За ніч таких циклів від 4 до 6. Спочатку мозок занурюється в легкий дрімотний стан, потім у глибокий сон, а наприкінці – у фазу швидкого руху очей REM. Саме тоді ми бачимо сни. У глибокій фазі сну організм буквально ремонтує себе.
Виділяються гормони росту, відновлюються клітини, очищається мозок від токсинів. Нейробіологи називають це нічним прибиранням. Система глімфатичного очищення вимиває відходи, які накопичились за день. Якщо розбудити людину під час REM-фази, вона майже завжди згадає свій сон. Але якщо зробити це під час глибокого сну, мозок реагує сплутаністю, а тіло – інерцією. Саме тому прокинутися розбитим – це часто наслідок того, що вас вирвали з невідповідної фази. Найдовше людина прожила без сну – 11 днів. Це був експеримент американського школяра Ренді Гарднера у 1964 році. Уже на третю добу він бачив галюцинації, забував слова й губив відчуття часу. Після експерименту він проспав 14 годин і прокинувся ніби з іншого світу. Наші тіла мають вбудований годинник – циркадний ритм. Він визначає, коли нам спати, а коли бути бадьорими. Цей ритм керується світлом. Ранкове сонце активує вироблення кортизолу, який будить нас, а темрява стимулює мелатонін, що занурює у сон. Коли ми порушуємо цей баланс, як при перельотах або нічних змінах, мозок буквально втрачає орієнтири. Цікаво, що в минулі століття люди спали інакше. Існував так званий подвійний сон: спочатку кілька годин, потім нічна перерва на молитву, розмови чи навіть відвідини сусідів, і потім другий період сну до ранку. Промислова революція з її фабричним розкладом змінила все, і тепер ми вважаємо нормою безперервні 7-8 годин. Сон може бути зброєю і мукою. Під час допитів у ХХ столітті позбавлення сну використовували як тортури. Відсутність відпочинку руйнувала психіку. Люди втрачали відчуття реальності, виникали слухові і зорові галюцинації. Парадоксально, але той самий механізм, який лікує нас щоночі, може й зламати, якщо його відібрати. Сон не просто відпочинок, а складна симфонія, яку грає наш мозок у темряві. І що далі ми вивчаємо її, то більше розуміємо: між дрімотою і божевіллям лише тонка грань. У наступній частині ми спробуємо зазирнути у сам центр цієї симфонії, туди, де народжуються сни. Сни – це мости між свідомістю і підсвідомістю, тонкі нитки, якими мозок зшиває минуле, теперішнє і навіть те, чого ще не сталося. Коли ми засинаємо, він починає малювати на внутрішньому екрані історії, дивні, але дивовижно знайомі. Кожна людина бачить сни, навіть ті, хто переконаний, що не сниться нічого. Просто більшість забуває сни через кілька секунд після пробудження. Щоб їх запам'ятати, потрібно прокинутися саме в момент сновидіння. Саме тому люди, які прокидаються вночі кілька разів, частіше пам'ятають свої сни. Найпоширеніші сни у світі про падіння, переслідування і польоти. Психологи пояснюють це універсальністю відчуттів: страх, свобода, небезпека. Людський мозок створює ці сюжети як емоційні тренування. Падіння – реакція на втрату контролю, польоти – компенсація цього страху. Кольорові сни – привілей сучасної епохи. До появи кольорового телебачення більшість людей описували свої сни як чорно-білі.
Зараз понад 80% людей бачать кольорові сни. Мозок адаптувався до нового візуального світу і навіть уночі не забуває про барви. Сон може бути джерелом творчості. Пол Маккартні почув мелодію пісні «Yesterday» уві сні. Нікола Тесла створював свої винаходи спершу у сновидіннях, відчуваючи, як вони працюють. Сальвадор Далі навмисно дрімав із ключем у руці. Коли він падав, художник прокидався й одразу фіксував образ, який щойно бачив. Люди з порушенням сну, відомим як нарколепсія, можуть раптово впадати у фазу сновидіння навіть посеред розмови. Їхня свідомість миттєво перемикається у REM-режим. Це доводить, що межа між сном і реальністю не стіна, а тонка плівка, яку мозок може розірвати будь-якої миті. Деякі сни повторюються роками. Такі сюжети – відображення глибоких психологічних конфліктів або незавершених емоцій. Психоаналітики кажуть, якщо один і той самий сон повторюється, це не випадковість, а повідомлення від підсвідомості. Наприклад, сни про іспит, на який ви не готові, часто свідчать про внутрішній страх невідповідності. Іноді сни стають усвідомленими, коли ви розумієте, що спите. Це явище називають усвідомленим сновидінням. Досвідчені практики можуть керувати сюжетом, літати, змінювати локації, навіть зустрічати людей зі свого минулого. Науковці довели, що у цей момент активуються ті самі ділянки мозку, що й під час творчості. Сон перетворюється на політ фантазії, який можна контролювати. Сни – це не просто картини ночі. Це дзеркала наших думок, де правда ховається у символах. Іноді вони попереджають, іноді надихають, а часом просто граються з нами. У наступній частині ми поговоримо про те, як сон впливає на тіло й емоції, навіть тоді, коли здається, що ми просто лежимо із заплющеними очима. Ми часто думаємо, що сон – це відпочинок тіла, але насправді це нічна лабораторія, де відбуваються хімічні реакції, відновлення і навіть невидимі тренування. Поки ми спимо, організм працює як невтомний інженер, налаштовуючи всі системи для нового дня. Сон зміцнює імунітет. Коли ми спимо, імунні клітини, лімфоцити і макрофаги активізуються. У цей час організм виробляє більше білків, що борються з вірусами. Досліди показали, люди, які сплять менше 6 годин на добу, хворіють на застуду у 4 рази частіше. Нічний відпочинок – це найкраща вакцина, яку створила природа. Під час сну мозок не лише очищається, а й перебудовує нейронні зв'язки. Це процес, який називають синаптичним обрізанням. Він прибирає зайві зв'язки, залишаючи найважливіші. Мозок, ніби садівник, обрізає гілки, щоб дерево пам'яті росло міцніше. Саме тому після гарного сну інформація запам'ятовується легше. Недосипання змінює гормональний баланс. Рівень лептину, який сигналізує про ситість, знижується, а греліну, гормону голоду, зростає. Тому після безсонної ночі ми частіше тягнемося до солодкого та жирного. Не дивно, що люди, які регулярно сплять менше 5 годин, мають більший ризик ожиріння. Сон – це невидимий регулятор апетиту.
Під час сну серце сповільнюється, тиск падає, а судини відпочивають. Кардіологи навіть називають глибокий сон нічною терапією для серця. Люди, які мають хронічне безсоння, у два рази частіше страждають від гіпертонії. Навіть короткий денний сон може знизити ризик серцевих нападів, як коротка пауза в безперервному марафоні життя. Емоційний стан після сну – це лакмусовий папір психічного здоров'я. Якщо ви прокидаєтеся роздратованими, хоча спали достатньо, це може свідчити про пригнічення фази глибокого сну. Саме в ній мозок перепаковує емоції, обробляє стрес і відпускає напругу. Без цього процесу ми наче не змиваємо переживання вчорашнього дня. Є феномен, який називають сонним паралічем. Людина прокидається, але не може поворухнутися. Тіло все ще спить, хоча свідомість уже прокинулася. У давнину це пояснювали вторгненням демонів або нічних відьом. Сьогодні відомо, це просто збій у системі синхронізації мозку і м'язів. Але відчуття настільки реалістичне, що навіть учені визнають: страх у цей момент справжній. Мозок, серце, гормони, імунна система – усе злагоджено працює в нічному оркестрі, який ми називаємо сном. Це тиша, у якій тіло говорить своєю мовою. І коли ми навчаємося її слухати, починаємо розуміти себе глибше. У фінальній частині ми подивимось, як сон формує особистість, рішення і навіть долю людини. Коли ніч добігає кінця, перші промені світла торкаються обличчя, і мозок поступово виводить нас із внутрішнього світу на поверхню реальності. Але навіть після пробудження сон не відпускає нас повністю. Він залишає у пам'яті тіні, відчуття, настрій, те, що продовжує керувати нами вдень, навіть коли ми цього не помічаємо. Сон впливає на прийняття рішень. Після безсонної ночі мозок втрачає здатність правильно оцінювати ризики. Дослідження Гарвардської медичної школи показало: люди, які не спали понад 24 години, ухвалювали рішення так, ніби були під дією алкоголю. Саме тому хірургів, пілотів і диспетчерів навчають спати за розкладом. Це питання безпеки, а не зручності. Під час сну формується характер. Діти, які сплять менше 8 годин, частіше виявляють тривожність і імпульсивність. Сон впливає на лобові частки мозку, ті, що відповідають за самоконтроль і емпатію. Виходить, що терпіння, співчуття і навіть доброта частково виростають із тиші ночі. Короткий денний сон, або сієста, може відновити енергію так само ефективно, як година нічного відпочинку. Пікассо, Ейнштейн і Черчилль практикували короткі сни на ходу. Після таких 20-хвилинних перерв їхня продуктивність і ясність мислення різко зростали. Сон, навіть короткий, це не слабкість, а стратегічна пауза. Є феномен, який називають ефектом перерваного сну.
Якщо людину будити кілька разів за ніч, навіть даючи достатню кількість годин у ліжку, вона прокидається виснаженою. Виявляється, не тривалість, а цілісність сну визначає його користь. Сон схожий на мелодію. Якщо її постійно обривати, вона втрачає сенс. Вчені довели, що сон – це ще й тренування пам'яті. Під час нічного відпочинку мозок програє інформацію, яку ми вчили вдень, зміцнюючи зв'язки між нейронами. Саме тому студенти, які добре сплять перед іспитом, запам'ятовують більше, ніж ті, хто зубрить усю ніч. Сон не перешкода навчанню, а його продовження. І нарешті сон як дзеркало життя. Його ритм змінюється з віком. Новонароджені сплять до 18 годин, підлітки менше, дорослі близько 7-8, а літні люди уривчасто, але частіше дрімають удень. Мозок немов підлаштовує сценарій сну під кожен етап нашої історії. І коли ми засинаємо востаннє, він просто завершує останній цикл великої симфонії, яку грав усе життя. Сон – це не втеча від світу, а його інше обличчя. Там, у темряві, ми вчимося забувати, відновлювати, любити, прощати. Кожна ніч